Друзі, моє вітання. Слава Україні! Зараз е- я приїхав в село Волосянка, Сколівський район, е, перепрошую, е, Стрийський район Львівської області. Зараз е, ви бачите, е, громадянинка, жителька села Волосянки, е, пані Анастасія Блищик. Е, зараз є проблема, е, навіть не проблема, а на нашу думку, можливий злочин. Цей ефір, він буде е, зразу доданий в заяву про вчинення кримінального правопорушення е, по шахрайству і по захвату землі. Пані Анастасія, е, зараз ми вже з нею довго працювали над документами, показала мені право власності на земельні ділянки, показала мені, хто є вже на її земельні ділянки, можливо, є претендентами, тобто якимось незаконним способом, якимось незаконними, незаконними діями, чи з сторони Славської селищної ради, Славського О Т Г, чи зі сторони земельних, ну, незрозуміло. Факт того, наш ефір буде коротенький, п'ятихвилинний, постараємося, ми виложимо просто проблему для того, щоб цей, це буде моє журналістське розслідування, це буде факт злочину, який ми зафіксуємо на відео, розкажемо в ефірі, і будемо зараз вже складати заяву про вчинення кримінального порушення, звертатися в Національну поліцію України, звертатися в різні органи, для того, щоб в рамках кримінального провадження перевірили е, тих осіб, можливо, зараз і в ефірі будуть ті особи, е, ми маємо прізвище, маємо вже якісь там кадастрові номера, і щоб в рамках кримінального провадження вже перевірили е, тих осіб, перевірили ті кадастрові номера і будемо проводити своє журналістське розслідування в рамках кримінального провадження. Пані Анастасія, доброго дня.
Доброго дня. Хочу зверну... звернулася я до пана Володимира Явдика, ще раз, журналіста, по питанню по землях, тому що я борюся з землями.
Журналіста.
Зверталася я в Славське О Т Г, у зем... зверталася я в земельне і хочу звернутися ще раз. Подивіться, приїжджають люди посторонні і виносять отакі, бачите, отакі заяви вже, що вони мають приватну власність на мою землю.
Так, давайте я повернуся, тому що я не дорозказував. Значить, оцей документ, який тримає пані Анастасія, це документ, який їй надали люди, які зупинилися біля її будинку, на її території, і сказали, па, е, сказали, вибачте, ми тут скоро будемо, е, прийдемо, будемо будуватися. Вона очі витріщила, каже, з яких підстав? Вони кажуть, ми вам зараз дамо копію, ми є е, фірма. Зараз давайте я тоді зачитаю. Це є Т З О В Т В К «Традиція». Е, да, зараз я хочу зачитати, бо ми, я знайшов в Гуглі. Чому я хочу зачитати, щоб ви зразу розуміли, на кого ми будемо десь писати заяву про вчинення кримінального правопорушення, щоб перевірили, чи е, їхні шахрайські дії, чи це шахрай, хтось їх надурив, можливо, Славське О Т Г. Організація Т З О В Т В К, е, зараз, секундочку, секундочку, зараз, зараз, бо я читаю з другого, ану, воно мені заблокувало.
Значить, я зараз зачитаю е, цю фірму Т З В, Т В К, зараз секундочку, вже мені надають. Значить, е, хто вони є? Організація Т З О В Т В К «Традиція» зареєстрована тридцять першого нуль восьмого дванадцятого року за юридичною адресою Україна, е, Львівська область, місто Львів, вулиця Угорська. Будинок, керівником організації є Романець Степан Ярославович. Ра- разом статутного капіталу складає сто тисяч гривень. На момент останнього оновлення даних на двадцять друге нуль дев'яте двадцять третього року організація не перебуває в процесі припинення. Ну, тобто ми будемо вказувати цю організацію, тому що в ці, е, в, в, прийшли, приїхали представники цієї організації і надали документ. Документ, е, який є витяг з державного земельного кадастру, і вони хочуть будувати, сказали, їй тут рукавичку. У нас е, рукавички є в нашому районі, і вони тут будуть будувати рукавичку. Е, значить, надали витяг, надали е, е, повністю, і ми подивилися, я подивився в права, право власності. От зараз е, пані Анастасія,
У мене є три акти, які приватизована земля. Ось, три державні акти.
три державні акти. І ми бачимо, що практично е, всі цифри сходяться, там останні чотири цифри не сходяться. Але ми розібралися, що якраз зараз я хочу вам зараз показати, е, зараз обертаю камеру, і от оця земельна ділянка, покажіть, е, ідіть, ідіть наперед.
Оце звідси, де одив сина хата, ота вся земельна ділянка. Ну, напевно, в цей верху зайняли, бо приходив той власник і сказав,
Чекайте, бо я вас не бачу, не підходьте до мене. Значить, ще раз покажіть руками.
оця від дороги земельна ділянка аж до верху,
Тобто, щоб ви розуміли, початок от десь звідси, от сюди пішло попри дорогу, далі.
від дороги. І от і синова хата,
Е, ні, ну ми не знаємо. Е, можливо, і хата. Тобто ви зараз, можливо, може і хату вже захватили, так?
та, та, і ото до верху город сказав той, та, сказали, хто я така, що я ніхто, я не є власниця.
Ми не знаємо. І до верху город, і аж під гору. Що ви не є власниця.
Так.
Все, давайте я переключаю, і далі будемо проводити ефір. Тобто я вам показав приблизно, де має будуватися рукавичка, де має, е, приїшли власники Т З О В Т В К «Традиція» чи представники, надали документи і сказали, ми скоро будемо тут будуватися.
Так.
Пані Анастасія переживає за свою земельну ділянку. Пані Анастасія, з дві, е, якого року ви користуєтесь і якого року у вас документ?
З дев'яностих років я тут.
Пані Анастасія зараз мені надає е, копії всіх документів. Ми передаємо нашій спілці журналістській е, е, всієї України, тобто вони будуть працювати з тими документами. Вони будуть зараз складати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Ми будемо надавати оцей е, витяг, який надали е, ці особи, яких ми зараз, можливо, підозрюємо в тому, що вони є або шахраями, е, або шахрайським способом в, селі, в селищній раді здобули, або селищна рада шахраї, яка, можливо, їх обдурила, бо тому що, може, вони не знали, що тут є пані Анастасія. Бо виробляти будь-який документ потрібно Погоджуватись з межами, хто межує. А межами межує пані Анастасія. Ви розумієте, що якщо виготовляється документ, має бути знизу погоджено з всіма межуючими господарями. З нею ніхто не погоджував. Вона вперше взнає, що на її земельній ділянці хтось претендує, а ще й має документ і ще чуть не право власності. Виходить, що в неї є право власності, забирають в неї кусок або й все, і наложують ще один кадастровий номер. Ну такого не може бути. Сьогодні е, йде війна, сьогодні воєнний стан, і ми знаємо, що сьогодні карти закриті, Служба безпеки України тільки надає, якщо в рамках кримінального провадження. Ми зараз будемо звертатися е, на шахрайські дії, на е, захвати землі. Наші юристи, адвокати дивляться це відео, ми передаємо всі документи і будемо писати в Національну поліцію України заяву про вчинення кримінального правопорушення. Значить, ми назвали цей витяг, який прийшли від рукавички, від Т З О В, Т З О В Т В К «Традиція». Зараз іще пані Анастасія, ми будемо ще вказувати не хіба ту земельну ділянку, тому що пані Анастасія показує ще документи, що оці, оці три право власності документи, що на них іще не хіба Т З О В Т В К «Традиція», а ще й дуже багато е, є власників.
Я витягнула із е, інтернету приватні власниці урочища Зворець Корицька Галина Михайлівна.
Перепрошую, секундочку. Зараз ми назвемо прізвище, щоб ви розуміли, можливо, зараз нас будуть дивитися особи, які теж не знають, що, вони, що має документ пані Анастасія.
Корицька Галина Михайлівна, урочище Зворець, Кавич Ігор Євгенович, тепер Кононенко Владислав Юрійович, Мостиська міська рада. Я не розумію, як Мостиська міська рада має. Тобто оце, що ми даємо інтерв'ю, торговельно-виробнична компанія Т З О.
Ага, бачите, теж в інтернеті знайшла.
Та в інтернеті я знайшла Добриненко Владислав Станіславович, Качелюк Наталія Іванівна, Третіних Сергій Сергійович, Дем'янчин Володимир Львович, Симоненко Андрій В...
Опа! Перепрошую, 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 перепрошую. Ай-яй-яй-яй, секундочку, подивився, чи ефір. Напишіть, чи нас видно чути, бо е, телефон е, випав. Е, читайте далі.
Тепер Симоненко Андрій Валерович, Кович Ігор Євгенович, Кович Ігор Євгенович, Бондаренко Євгенія Володимирівна, Мостинська міська рада, тепер урочище Сідло, де сінокіс я маю, Поглодич Володимир Михайлович, Іванів Любко Васильович, Кохалевич Роман Миха... Михайлович.
От,
Ото стільки власників, Іванів Любко, то є нашої землевпорядчиці син.
значить, ми зачитали ті прізвища, ми будемо їх вказувати в заяві про вчинення кримінального правопорушення. Перевіряли цих осіб, перевіряли, ми маємо кадастрові карт, номера, ми маємо дані про тих людей. Зараз ми будемо вказувати тих всіх осіб, яких ми назвали, і фірму, і будемо перевіряти в рамках кримінального провадження, вже в рамках кримінального провадження будемо проводити журналістське розслідування.
І я ще, і я ще маю документи, які я витягнула нашого покійного вуйка, якого, коло якого я прожила тридцять п'ять років, він мене викохав малесеньку в дитину. Я витягнула теж його землі, які він, мені сільська рада не мала де надати, тільки тут, де я зараз проживаю, надала тих пару сотих, а решту покійний вуйко передав на мене. То я всі витяг дев'яносто сотих, двадцять сотих, дев'яносто шість сотих, сорок, сорок га, тепер тридцять га. Оті всі землі позабирали від мене, повірте, я написала на урочище на дитину Галину, на сина Івана, на сина Віталіка, на того сина, який воює на війні, такий Павлюк Богдан. Приїжджає, привозить людей. Він, він продав свої батьківські землі за мільйони. І він погрожує мою дитину, яка служить на війні. Мене погрожує, повірте, там, де урочище сідло, де я кажу, приходила до Беги, приходила я в земельний, повірте.
На пані Анастасію на сьогодні, на сьогодні дуже великий тиск іде. Їй йдуть погрози, їй, її тут фотографують, її, її тут, е, е, ну просто вона бачить, що зараз з нею знущаються.
Та,
Ми е, не знаємо, селищна рада, бо тут е, є туристична е, зона, вона знаходиться в туристичній зоні. Тут, зоні, тут є е, вежа Медвежа, тут є готелі, тут є, е, і тут земельні ділянки дуже дорогі.
повірте, Захар Беркут випустив всі води, тут в мене рядом потічок, коло потічка колодязь. Як ідуть наводнення, вода то та грязна, то та щекатурка вся попадає в колодязь. І я таку воду п'ю, я навіть скинула,
Спокійно, спокійно, не нервуйтесь.
даже я скинула то то наводнення Данилюку Олегу, я Янкові до Стрия, я теж скинула.
В неї тут стільки проблем.
Повірте, я скільки вже оббиваю порогів, що я не можу витерпіти. І повірте, що, що вони хочуть,
Шано, шановні люди, шановна громада, шановні українці, цей ефір, він є не стосується тільки однієї пані Анастасії. Ви всі, хто, всі, хто зараз дивиться нас, хто буде передивлятися.
то всього народу, то всього народу.
Сьогодні відбува... Сьогодні є війна в державі, сьогодні напала на нас Російська Федерація, сьогодні забрали наші землі е, зброєю, сьогодні вмирають люди. А сьогодні ще на сьогоднішній день е, є п'ята колона. Ми не знаємо, хто вони, що вони, але ми догадуємося.
Ми не можемо звинувачувати, але сьогодні в нас забирають землі, сьогодні в нас віджимають землі. Сьогодні останні, що має, що мають люди, батьківські землі, землі, яких косили, землі, яких робили, землі, які годує їхні сім'ї, вони останнє забирають. А забирають хто? Ті, хто мають мільйони, ті, хто е, сидять сьогодні при владі в О Т Г, ті, хто сьогодні хочуть тут робити туристичні зони, хочуть е, заробляти гроші. Вони повирізали всі ліси, вони е, робили так, що людей звідси вигнати. Вони хочуть зробити тут буковелі, розумієте? І, е, а, а що, як діти мають бути? А чому стосується це вас? Тому що до вас завтра прийдуть. І так само у вас заберуть землі. Я не впевнений, що вже і у вас немає тих земельних ділянок. Я хочу, щоб ви всі сьогодні, якщо хто живуть в сільських місцевостях, в Славському О Т Г, Сколівському і по всій Україні, хочу, щоб ви сьогодні перевірили свої земельні ділянки, звернулися в селищні ради своїми документами і сказали, покажі, чи ті земельні ділянки не є захваченими. Можливо, вже хтось е, прийде і завтра вас вижене. Будьте пильними, поширте це, це інтерв'ю, це відео, тому що воно стосується кожного. Це біда.
Подивіться, зараз пан Володя зніме, ототу, ото наводнення є. Повірте, як ідуть. Дивіться, зараз стоїть ота калюжа в воді, ото корови мої п'ють. Я вже навесні корову продала і скинула пану Данилюкові за візит. Е, казала, е, ну, глини.
Пані Анастасія не пояснює людям, що це за вода. Ми тут вже давно просили, щоб ту воду відвести трубою. Селищна рада не відводить. Тут зробили асфальт, але не зробили водовідведення. Фосу не зробили. Вся вода, яка з асфальту стікає з гір, вона тут е, е, знаходиться у пані Анастасії спеціально для того, щоб пані Анастасії було важко жити. Тобто, щоб її затопило, щоб колодязь був брудний, щоб вона звідси вступилася. Це умисне таке, розумієте, ми будемо ще подавати на дорожню службу, яка будувала дану дорогу, чому вона не зробила водовідведення. Вони мали зробити трубу, кинути, і щоб вода втікала, нижній рівень попід міст і в потік. Отак має бути. Розумієте, але це було умисне для того, щоб затопило, затоплювало пані Анастасію.
Я коли робили асфальт, я виходила, в Славській О Т Г приїжджали, такий Славська є мужик один. Я йому казала, зробіть через дорогу, поставте трубу, виведіть то, то болото до річки. Ні, вони зробили, і повірте, коли дощі йдуть, і то все за асфальт, а то воду.
А, а чому ми зараз до цього ефіру? Це не просто е, воду розказуємо, а якраз отут, де є вода, отут якраз має будуватися рукавичка уже по тих документах. Е, є власник, і ніби вже вони спеціально так роблять, щоб ця земля чим була для пані Анастасії е, не потрібна, тобто, щоб корова не йшла, щоб вона це не косила. Вони її затопили штучно для того, щоб пані Анастасія вже не претендувала на неї. А ще й тепер документами зробили, розумієте? Наклали на її державні акти, на її право власності наклали. Вот для чого це робить. Це може і це буде завтра і ви, люди, і вся Україна. Чому з п'ятою колоною, чому з ворогом України сьогодні Влада, влада, тобто пан президент не, не звертає уваги. Чому він не дивиться, що в нас сьогодні, в нас в Карпатах вирізали всі ліси для власного збагачення? Звідси, зі Сколівщини нічого не їде в нас на передову. Повірте, а вони всі документи, що вони все везуть на бліндажі, а це зразу йде їм е, на пилорами, і вони це продають. Ну це жах. Сьогодні війна, але е, з людей знущаються. Сьогодні влада втрачає, е, ну, е, можна сказати, до влади вже немає. До влади в Києві, до влади місцевих, до влади обласної немає довіри. Люди втратили, люди сьогодні у відчаї, бо тому що в них забирають останні, це землі. Там забрали землі Російська Федерація, орки, а тут забирають землі місцеві орки. Це селищна рада, це мільйонери, це незрозумілі фірми, незрозумілі. Тобто для них війни немає. Вони рукавички будують, вони е, дороги будують, вони будують бруківки за мільйони, а люди наші помирають, а люди наші е, не мають дронів, наші воїни не мають дронів, не мають нічного бачення. Сьогодні вони думають, як би людей забрати землі, як би будувати бруківки, тобто збагачуватись. А, а люди почекають. Тобто війна не на часі. От отак сьогодні цей ефір е, був сьогодні. Це є журналістське розслідування, це є е, в, в рамках кримінального провадження, вже будемо це відео додавати, скидувати в YouTube і будемо допомагати пані Анастасії і всім, хто звернеться до нас з таким питанням.
І хочуся ще звернути, дивіться, Славське О Т Г, Миронович, дивіться, Захар Беркут. Невже вам не встидно, що Захар Беркут до самої дороги поставив сітку? Я розумію, там прокат, там сітка. На територію Захар Беркута не можеш. Скільки Захар Беркут захватив землю? Пасовища немає. Я се звертала на гарячу лінію. Ви дали мені відмову на пасовище. Нема пасовища, не лиш мої корови.
Ви собі уявіть, тут іде...
Не лиш мої корови, але, але ж держава виділяє кошти на сільське господарство. Ви се подивіться, у мене корова.
Знаєте, що, про що вона говорить? Пані Анастасія, договорюйте людям. У вас від, е, де ваші корови, вас, ваші годувальники ва, ва, е, пасли, тепер ви вже не маєте де.
Так, так. Нема пасовища, не лиш мої, не лиш мої корови.
Віджали коло хати.
Є купа господарських корів, нема, у нас нема де коров пасти.
Все. Сьогоднішній ефір був земельні ділянки віджимає п'ята колона внутрішня.
Так, так.
Це селищна рада, це олігархи, які мають готелі, це олігархи, які хочуть зробити тут Буковель, це е, про, е, проєктанти, це е, ті, хто виготовляє документи, ті, хто займається документами. Вони просто сільських людей, простих, як пані Анастасія. А пані Анастасія є проста людина, сільська людина, вона є багатодітна мати, вона є, в неї чоловік інвалід в хаті е, першої групи. Вона, е, вона е, все життя дбає для дітей, щоб діти мали. І у ті земельні ділянки вона колись поробила оті документи, а в неї їх забирають. Ви розумієте, тому що тут... Е,
Колись писали у, дивіться, одики в мене книги, витяги з господарських книг. Я кажу, зараз старості села, Безі, Данилюкові. Я витягла старих книг, і то ще не всі, тому що в книгах коректор, коректором закорива- коректували. І от у мене є, я їм доказую, я кілька сотих землі і кілька землі позабирали. Де поля?
що я, е, той ефір ми будемо просити, всі прізвища, всі імена, які сьогодні попали е, в даний ефір, ми будемо просити вас. Вас надурили або ви дурите.
Та.
Ви, е, ми вважаємо, що це шахрайські дії, і ми в рамках кримінального провадження будемо притягувати разом із Національною поліцією, будемо притягувати вас до відповідальності. Тому що е, пані Анастасія не хоче чужого, пані Анастасія не хоче, вона, вона, вона тільки, тільки своє.
Я не хочу чужого, я то хочу що...
І ми вас дуже попросимо, якщо е, є така ситуація, е, відпустіться, віддайте, е, розберіться, е, вибачтеся, і ми вибачимося в ефірі, так само скажемо, слава Богу, що нас зрозуміли, селищна рада, ті люди, ті особи, ті фірми.
своє, та.
І пані Анастасія може е, своїм багато дітям роздати ті землі, користуватися, побудувати будинки по можливості і жити як е, селянин, який буде щасливий е, життям. Тобто ми сьогодні мали би говорити про війну, а ми сьогодні говоримо про те, що в нас є всередині п'ята колона, в нас є свій орк, в нас є своя влада, яка нині знищує і вбиває, і викрадає людей, у людей земельні ділянки. Це,
Та. Наші хлопці гинуть, а влада ніч. Зараз така влада стала, що нема до когось звертати. Повірте, от синові дала план, і зараз приїжджає такий Павлюк Богдан, привозить усяких кореспондентів, усяких замірчиків, ну всякі, я вже, мені, я вже дзвоню до старости села, Лук'янович, та ви знаєте, що я тут виросла? Ні, він привозить, машини стоять.
я думаю, що
Повірте, навіть в сина Міші крадуть ночі блоки, покрали в дитину, а дитина другий рік на війні.
все. Пані Анастасії зараз крик душі. Пані Анастасія зараз в шоці.
Повірте, я вже не витримую, ну як?
Пані Анастасія,
Я приватизувати, коли я хотіла. Чоловік гектар двадцять п'ять приватизував, а решту я хотіла приватизувати землю. Такий Ігор сам з Верхнячки, він каже, Настя, чоловіку даємо, а потім вам. Я за тими документами з дві тисячі третього року по теперішній рік, мені землі нема, ні дітям, ні мені. Повірте, ну чого я маю страдати за когось?
все. Пані Анастасія, за...
Прошу вас, прошу вас, щось робіть.
заспокійтеся. Е, пані Анастасія зараз в, ем- в емоціях. Е, я її заспокоюю. Вона вже старша людина, в неї в хаті інвалід, в неї багато дітей. Вона просить своє. Я вас дуже прошу, відреагуйте, допоможіть, селищна рада. Наші журналісти зараз беруться за ту справу, наші адвокати будуть захищати. Ми будемо захищати, доводити і Допомагати таким людям, як пані Анастасія.
Я вже їздила на сесію, добиралася вісім кілометрів пішки, я йшла в Славську, Славська вісім кілометрів. Я на молоді роки не настала. Я говорила з, з депутатами, всі депутати дивляться на мене, як на якусь мавпу. Кажуть мені, прийдіть, прийдіть, приносіть документи. Я се наносила, повірте, в тої.
Спокійно, спокійно, не нервуйтесь, не нервуйтесь.
Отих документів я вже крупа показувала на сесіях, вони виділи.
Тримайте.
Я не буду носити папер. Я казала, будуть вони нести мені папери до хат, бо я не маю коштів.
Так.
Я маю пенсію дві тисячі сімсот. Чоловік інвалід першої групи, дві тисячі сімсот теж пенсію має. Кажуть, що дають якісь всякі допомоги. Я не маю допомоги ніякої. Чоловік теж чорнобилець перш, е, третя категорія Б. Світло оплачують повним ходом. От прийшло тисячу п'ятсот плачу.
Все, пані Анастасія, ми почули.
Я живу, не є багачка. Я казала, най прийде сільська рада, най се подивиться, на які будинки.
Це крик душі, це емоції, це люди нині тако, в такому відчаї, люди нині плачуть.
Подивіться, от які гори лисі. Повірте, яка біч.
Е, завершальна нота наш, наша буде. Е, сьогодні війна, сьогодні гинуть українці.
Так?
Е, пані Анастасії син сьогодні на війні.
Боже, Боже.
І це у гарячій точці. Сьогодні ніхто не звертає, селищна рада Славська сьогодні не звертає ні правоохоронні органи, що сьогодні її син захищає нашу Україну. Він сьогодні жертвує своїм життям, він сьогодні підпадає е, під небезпеку, під ризик. Але в пані Анастасії і в цього воїна сьогодні забирають останнє. Останнє, що в них є, це клаптик землі. Клаптик землі, які, яким вони користувалися, їхні діди, прадіди, їхні, е, можна сказати, що це від діда, від прадіда. І вони хочуть своє, вони не хочуть чуже, вони просто мають, не забирайте в них останнє. Ми будемо е, з такими ефірами сьогодні їх, їздити по других людях, звертайтеся до нас, пишіть. Ми обов'язково будемо допомагати, тому що ми хочемо е, цими ефірами, що, щоб сьогодні п'ята колона, е, е, внутрішня, внутрішній ворог, який сидить на місцях, це міські, е, це є селищні ради, О Т Г, сільські ради, це є е, з, з, депутати, селищні, е, це є землепорядники і всі, хто займається сьогодні відкатом, е, хто займається сьогодні е, захватами землі, хто забирає сьогодні у простого селянина.
Депутати.
Е, до перемоги ми обов'язково переможемо сьогодні зовнішнього ворога, ми обов'язково переможемо сьогодні внутрішнього ворога. Внутрішній ворог – це е, ці вороги, які не приїхали з Росії, це вороги, які сидять тут. Це е, вони тридцять-сорок років сиділи при владі, вони далі при владі, людей далі дурять, вони, це є депутати, це є селищні голови, це є землепорядники, які нині останні забирають в нас.
Самі наші українці.
Це є орки, які вбивають е, людей зсередини. Тому що у людини йде здоров'я, у людини е, забирають останнє, і, і людина просто в відчаї. До перемоги! Слава Україні! І ми обов'язково переможемо, що зовнішнього ворога, що внутрішнього ворога. Е, до перемоги ми вже на кроці перемоги, і ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог і з нами правда. З нами, е, з нами всі ви.
Які дивитесь нас, лайкайте, поширюйте, перепоширюйте, тому що ми йдемо з правдою, ми е, йдемо е, чесністю, ми не хочемо чужого, ми тільки е, істи за своє.
За своє.
До перемоги, друзі. Дякую. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивилися. Будемо їздити, будемо показувати, будемо відбивати. І хто нас, е, е, хто ще постраждав, звертайтеся, будемо обов'язково допомагати. До зустрічі, друзі. Слава Україні і до перемоги. До зустрічі. До побачення, пані Сія.
До побачення.